Уявіть собі, що звичайний політ, який мав бути спокійною подорожжю, раптом перетворюється на справжню трагедію. Авіакатастрофи завжди сповнені таємниць, несподівані технічні збої, людські помилки чи невідомі фактори, які змінюють усе за лічені секунди. Сьогодні я розповім вам не просто про найстрашніші авіакатастрофи, а про авіакатастрофи, які забрали життя футболістів. Ці події залишають глибокий слід у спортивній історії, нагадуючи про крихкість життя навіть для великих спортсменів. Всім привіт! Ви на каналі Футграм, з вами ваш улюблений блогер Костя Фолстен. Підпишись, якщо ще цього не зробив, постав вподобайку та залиш коментар, де та коли саме ти дивишся мій ролик. Якщо все зроблено, давайте розпочинати. Хто дивиться чи просто знайомий з чемпіонатом Італії, точно знає футбольний клуб Торіно. Зараз він є середняком серії А, однак у сорокових роках минулого століття ця команда була справжнім грандом. Вона чотири рази поспіль вигравала національний чемпіонат і вп'яте йшла до перемоги в сезоні сорок вісім сорок дев'ять. третього травня сорок дев'ятого року Торіно зіграв у Лісабоні з португальською Бенфікою. Та товариська гра італійською командою була програна три чотири. Але це не найголовніше. Головне та найстрашніше полягає в тому, що команда Торіно після цього так і не повернулася додому. Наступного дня після гри, підлітаючи до рідного Турина, літак потрапив у сильний туман. При заході на посадку пілот не розгледів базиліку Суперга, побудовану на пагорбі висотою шістсот шістдесят дев'ять метрів, і зачепив лівим крилом її огорожу. Літак розвернуло, і він на повній швидкості врізався у землю. Гравці Торіно стали першими футболістами в історії, які потрапили до авіакатастрофи. Усього загинуло тридцять одна людина. Окрім вісімнадцяти футболістів, ще був головний тренер, адміністратори, троє журналістів, чотири члени екіпажу та один уболівальник. З основного складу команди вижив лише захисник Сауро Тома, який не літав до Лісабона через травму. У день похорону на вулиці Туріна вийшло понад шістсот тисяч людей. Сама команда знову стала чемпіоном Італії. В останніх чотирьох матчах її противники, як і Торіно, виводили на поле свої молодіжні склади. Тобто зробили все, щоб Торіно виграв свій останній чемпіонат Італії у сорокових. Шок від аварії був такий великий, що наступного року італійська збірна вирушила на чемпіонат світу до Бразилії кораблем. Однак через втрату в авіакатастрофі більшості гравців основного складу не змогла пройти груповий етап. А сам Торіно досяг наступного чемпіонства в чемпіонаті аж у сезоні сімдесят п'ять сімдесят шість. Мет Басбі вважається одним із найталановитіших тренерів в історії Манчестер Юнайтед. Під його керівництвом клуб виграв національний чемпіонат у сезонах п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість та п'ятдесят шість п'ятдесят сім. При цьому у складі команди було лише декілька легіонерів, а основу складали малюки Басбі, тобто вихованці ем ю, які отримали таке прізвисько через молодий вік. У сезоні п'ятдесят сім п'ятдесят вісім клуб також успішно виступав не лише в Англії. За результатами двох матчів проти сербської Црвени Звєзди він вийшов у півфінал Кубка європейських чемпіонів, попередника сучасної Ліги чемпіонів. Після поєдинку в Белграді червоні дияволи поверталися додому літаком із дозаправкою в Мюнхені. Однак там все пішло не за планом. Спочатку лайнеру двічі не вдавалося злетіти через проблеми з двигуном. Третя спроба стала фатальною. Літак загруз у сніговій каші, яка утворилася наприкінці злітної смуги, і не зміг набрати достатньої швидкості для підйому. У той же час він пробив огорожу аеропорту та врізався у будинок. Від удару відірвало ліве крило та частину хвоста. Кабіною пілотів лайнер врізався в дерево, а правим бортом в ангар, де стояла вантажівка з пальним, яка одразу ж вибухнула. Загалом на борту перебувало сорок чотири людини, двадцять загинули на місці, ще троє пізніше померли у лікарні. Серед жертв трагедії було вісім футболістів, решта отримали травми різної тяжкості. Сам Мет Басбі провів у лікарні два місяці, проте вже за рік повернувся до керівництва клубу. У шістдесят восьмому році він разом із Манчестер Юнайтед все ж таки завоював Кубок європейських чемпіонів, а в його команді були Боббі Чарльтон та Білл Фолкс, які десять років тому пережили страшну аварію в Мюнхені. Я дуже вам вдячний, що ви додивилися до цього моменту. Далі буде ще цікавіше. Тож нікуди не йдіть та дивіться уважно. двадцять восьмого листопада шістнадцятого року бразильський клуб Шапекоенсе вилетів до Медельїна на перший півфінальний матч Південноамериканського кубка проти колумбійського Атлетіко Насьоналя. На борту перебували двадцять два футболісти, головний тренер, технічний персонал, журналісти та президент клубу. Загалом разом із членами екіпажу сімдесят сім людей. Через виліт із запізненням екіпаж вирішив відмовитися від проміжної дозаправки, що й стало однією з головних причин аварії. На підльоті до Медельїна у літака майже закінчилося пальне, а пілот замість того, щоб оголосити аварійну ситуацію, яка давала право на пріоритетну посадку, намотував коло в небі над містом, чекаючи своєї черги. О двадцять першій сорок дев'ять він нарешті попередив аеропорт про екстрену ситуацію, проте було вже занадто пізно.
Eh, total, eléctrica total y combustible.
Usted está a ocho punto dos millas de la pista.
Jesús.
Через три хвилини через брак пального спалахнули двигуни на правому крилі, а ще за хвилину на лівому. Літак став некеровано знижуватися і врізався вгору за вісімнадцять кілометрів від аеропорту на висоті дві тисячі шістсот метрів над рівнем моря. Дивом в аварії вижило шестеро людей – стюардеса, два пасажири та три футболісти. Запасному воротареві Джексону Полману довелося ампутувати ногу. Він розпочав нове життя вже як професійний співак. А двоє його колег із команди після реабілітації повернулися на футбольне поле. Одразу після трагедії Атлетико Національ запропонував оголосити Шапекоенсе володарем Південноамериканського кубка. Таким чином, двадцять два футболісти, дев'ятнадцять із яких посмертно, стали володарями престижної нагороди. Одна з найстрашніших футбольних авіакатастроф відбулася на території України. одинадцятого серпня сімдесят дев'ятого року в небі над Кам'янськом Дніпропетровської області зіткнулися два літаки Ту сто тридцять чотири А. Один прямував із Челябінська до Кишинева, другий з Ташкента до Мінська. Авіалайнерами керували досвідчені пілоти з тисячами годин нальоту, але спрямовувати їх у Харківському центрі управління доручили двадцятирічному Миколі Жуковському, який лише влаштовувався диспетчером. За його розрахунками, лайнери мали пройти одну точку з різницею в три хвилини. Проте насправді вони летіли просто один до одного. Інший диспетчер в останній момент помітив помилку і наказав літакам змінити висоту, але через перешкоди в ефірі його ніхто не почув. О тринадцятій тридцять п'ять один Ту сто тридцять чотири А врізався в інший майже під прямим кутом. Літаки йшли через хмари, тож пілоти не могли побачити небезпеки. Шансів вижити не мав ніхто. У цій авіакатастрофі загинуло сто сімдесят вісім людей. Серед них було сімнадцять членів ташкентського клубу «Пахтакор», який летів на матч з мінським «Динамо». Після трагедії команду посилили добровольцями з інших клубів, а Радянська федерація футболу гарантувала їй три роки збереження місця у вищій лізі чемпіонату ес ер ес ер. Після цього випадку з'явилося багато версій трагедії. Одна з них полягала в тому, що літаки насправді з якихось причин були збиті ракетою. Версії про те, що обидва Ту сто тридцять чотири А було збито, дотримувався і тодішній головний тренер «Пахтакору» Олег Базилевич. Причому, за версією Базилевича, білоруський лайнер було збито за проліт над оборонним об'єктом, куди той потрапив через помилку диспетчера. Зазначу, що сам Базилевич тоді не полетів разом із «Пахтакором». Головний тренер вилетів напередодні до Сочі, до дружини та сина, щоб потім приєднатися до команди вже у Мінську. Як гадаєте, може він щось знав, чи це просто збіг обставин? Пишіть у коментарях свої версії, а також пишіть, про що ще зняти відео і чи сподобався вам цей випуск. Адже роблю я ці відоси саме для вас. Не забудьте підписатися на канал Футграм, поставити вподобайку, бережіть себе та рідних. Слава Україні!